Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. В ефірі програма «Життя в квадраті». Як завжди, о цій порі ми вже готові розповісти вам купу цікавої та корисної інформації з життя буття нашого міста. Тож вмощуйтеся зручніше, гайда проживати життя в квадраті разом. Наша програма відвідує багато різних заходів, які пов'язані з різними народами та віросповіданнями. Цього разу ми відвідали свято Хануки. Як це було? Дивимось далі. Іудейська мудрість говорить, зовсім небагато світла потрібно для того, щоб розвіяти велику пітьму. Запалюючи вогонь у світлий день Хануки, традиційного іудейського свята, людина духовно оновлюється і своїми добрими справами засвідчує, що здатна приймати божественне світло. Душа людини – то свічник Господній, говорить Тора, і закликає усіх правовірних творити для ближніх маленькі дива.
Справа в тому, що Ханука – це свято, яке відмічають євреї по всьому світу. Це історична подія, але історична подія дуже-дуже сильно пов'язана із дивами. Перше диво було те, що у звільнений храм, коли увійшли юдеї, то його треба було освятити. І дуже необхідно було знайти олію, масло, яке б допомогло запалити священний вогонь. І це було майже неможливо. Але відбулось перше чудо, перше диво, і люди знайшли ту олійку і запалили першу свічку.
За традицією, яка бере свій початок ще у другому столітті до нашої ери, у святкові ханукальні дні прийнято смакувати стравами, приготовленими на олії – пончиками, дерунами, латекс. Діти у цей день отримують свої перші ханукальні гроші – хануке гелд, які вони можуть витратити на себе або ж віддати на якусь добру справу, а також грають у ханукальну дзигу – савівон.
Игра состоит в том, что когда греки завоевали Израиль, то тогда дети незаметно читали Тору, а когда стражники приходили, они крутили савивон и смотрели в книгу, как будто они читают правила игры.
Підбиваючи підсумки маленьких перемог за рік, волонтери общинного центру переконані, починати робити добро треба зі справ маленьких і, на перший погляд, непомітних. Неодноразово помічені у творенні див у нашому місті, вони відзначають Хануку із особливим трепетом.
Для меня, наверное, еще такое не чудо произошло, когда я вот на протяжении 6 лет С 2009 года или с 2006 я рисую. Хотя я до этого не знала, что я умею рисовать, не умею писать картины, и мне это доставляет сейчас кучу удовольствия, когда я этим занимаюсь.
Молодіжний волонтерський рух є опорою і рушійною силою більшості доброчинних проєктів фонду. Серед них і довгострокова соціальна ініціатива «Твори добро Україно», за якої кількість добрих справ у Запоріжжі збільшується у геометричній прогресії. Цього чекали усі. Гурт «Сансей» відвідав Запоріжжя з концертом. Ми там були, все бачили і вже готові вам все-все-все розповісти. Коли вони приїздять на гастролі, усі щиро радіють, адже завітали музиканти без усіляких ознак зіркової хвороби. Прості хлопці, гурт «Сансей» існує вже більше 5 років і за цей час встигли набрати великої впізнаваності. А почалося все з того, що розпалася колись надпопулярна «П'ятниця», де фронтменами були Андрій Запорожець та Сергій Бабкін. На уламках цього гурту і було засновано «Сансей». Спочатку музиканти виконували пісні з невиданого альбому «П'ятниці», а вже потім назбирали матеріалу на власний репертуар сонячного колективу. Проте ці треки не часто можна почути на телебаченні та радіо.
Иногда бывает, но редко. Нет постоянных ротаций, потому что обычно за это люди платят деньги. Наверное, поэтому.
Відчувай, відчувай, що є в тобі. Відчувай, щоб навколо не було. Ла-ла-ла-ла.
З першого погляду здається, що вони не женуться за популярністю, проте вона в них є. Андрій не соромиться свого минулого та каже, що період роботи у гурті «П'ятниця» сприймає як приємний досвід. Тож навіть не ображається, коли на афішах навпроти його імені пишуть «Екс-П'ятниця». Співають «Сансей» трьома мовами. Звичайно, переважно російською, але й українські пісні в репертуарі гурту також є.
Ну, мы украино-российская группа, поскольку двое ребят из Москвы у нас играют, в общем-то. И я, в принципе, человек русскоговорящий, думающий на русском языке. Но я очень люблю украинский, мне нравится петь по-украински, но я больше сейчас песен пишется на английском. Вот, и Периодически что-то. Вот сейчас будем выпускать русскоязычный альбом, и параллельно ребята-американцы будут выпускать наш англоязычный альбом. Вот, а украиноязычный полностью. Может быть, мы сделаем сборник какой-то такой, потому что песен уже накопилось. То есть они обязательно будут, но мы не планируем делать прям полностью украиноязычный альбом пока.
Не тільки наша програма захотіла почути та побачити україномовний альбом. Фанати композицій, що виконані сонячною формацією рідною мовою, також цього прагнуть. Є серед них і вже відомі музиканти.
Приходил Олег Скрипка, и тоже нам <laughs> предлагал такой вариант. Вот, мы играли в Киеве концерт, он пришел, мы так мило пообщались с ним, он пригласил нас на свой фестиваль.
Я иду по городу, который у меня внутри. Мама!
За 5 років існування гурту «Сансей» вони випустили три альбоми. Музиканти часто гастролюють у Європі, планують тур Америкою. Більш за все, звісно, «Сансей» люблять на пострадянському просторі – в Україні, у Росії та Прибалтиці. У творчості сонячної формації кожен знаходить щось близьке для серця та душі. Фронтмен гурту Андрій Запорожець також слухає різну музику. Серед українських гуртів йому до вподоби Даха Браха, які більш відомі своєю творчістю за кордоном, аніж на батьківщині. До власної ж творчості виконавець ставиться дуже прискіпливо, а тому часто переслуховує композиції Сансею.
Свои песни я слушаю для того, чтобы придумать что-то или доделать что-то, или скорее это как рабочий процесс, а вдохновляюсь и кайфую я, конечно, не от своих песен, а очень много классной музыки есть, было, и даже в наше время она продолжает появляться.
Будь слабее меня, слышишь?
Андрій пише музику тільки про те, що відчуває та переживає у своєму житті. Прослухавши пісню «Будь слабей меня», у нас цілком логічно виникло запитання, чому запорожець закликає жінок бути слабшими та чи сам собі вибирає слабких жінок.
Я в последнее время не выбираю. Женщины появляются в моей жизни, они приходят. Я иду своим путем, иногда кто-то идет рядом, потом не идет, как бы все так меняется, как бы само собой. Я не то чтобы в поисках, я не нахожусь сейчас вот в активном поиске. <laughs> Я очень спокойно делаю свое дело, как бы, и само собой что-то периодически складывается, скажем так.
Квитки на концерт «Сансей» розбирають як гарячі пиріжки. Послухати співи сонця приходять люди різної вікової категорії. Та й власні роки тут зовсім не мають значення. Важливо те, що всі, і музиканти, і слухачі, на одній хвилі. І хоча виступ затримується, здається, що зал готовий чекати на цей гурт вічно. І ось вона, солодка мить виходу музикантів на сцену. На це глядач, затамувавши подих, сподівається весь вечір. Під час концерту ми помітили, лідер гурту майже не спілкується із натовпом.
Имейте в виду в форме слов. Мне кажется, я общаюсь с музыкой больше, да. Скажем, я, ну, пусть люди, которые там умеют говорить, говорят, а я пою. Я вышел на сцену петь, а не говорить.
Усі ми дивилися фільм або ж читали роман Олександра Дюма «Три мушкетери», де Атос, Портос, Араміс та Д'Артаньян дуже вправно володіють шпагою. Якщо вам подобається цей граційний вид спорту, спочатку ви дивитеся сюжет програми «Життя в квадраті» про дитячу юнацьку лігу фехтування. Потім вмикаєте улюблений фільм «Три мушкетери» та насолоджуєтесь естетично. Від старовинного бойового мистецтва до елегантного виду спорту. Фехтування сьогодні надійно закріпилося у програмі Олімпійських ігор, а у країнах свого історичного походження перетворилося на національний вид спорту. Осередок благородних мушкетерських традицій у Запоріжжі дитячо-юнацька ліга фехтування об'єднала під своїм началом вибрану публіку обдарованих молодих спортсменів із потужним духовним потенціалом.
Меня на фехтование привели пара друзей, одноклассники. Получается, они так долго меня упрашивали, я, конечно, упорно отказывался. Сейчас вот прошло сколько, четвертый год уже пошел, я занимаюсь. Они все бросили, а я один остался. То есть вот так вот судьба повернула.
Не жалкуєте, що пішли?
Нет, нет, конечно, абсолютно не сожалею. Потому что это действительно, как я считаю, самый красивый спорт и по требуемым качествам, и как вообще по зрелищности. Очень-очень великолепная вещь.
Головний тренер запорізьких фехтувальників Микола Дмитрович Лебединський переконаний, сьогодні фехтування як вид спорту у нашому місті поступово перетворюється на свого роду закритий клуб. У першу чергу через дефіцит тренерських кадрів. У Запоріжжі працює усього 4 професійні тренера і відсутність належного фінансування.
Она совершенно самоустранилась, формально, де юре она как бы нас опекает, но фактически никаких с ее стороны, так сказать, положительных моментов мы не находим. Мы постоянно практически ездим на все соревнования за свои деньги, хотя она могла нам в этом плане оказывать какое-то содействие. Приобретаем за свои деньги инвентарь, оборудование. Ну и у нас находятся, так сказать, родители, которые неравнодушны.
Сьогодні секцію фехтування відвідує близько 25 охочих долучитися до мистецтва бою на шпагах. Майстерне володіння холодною зброєю вимагає від спортсменів значної фізичної підготовки. Адже аби електрофіксатор зарахував нанесений удар, фехтувальник має прикласти силу не менше 750 грамів. Крім цього, значне навантаження йде на ноги і розтяжку. Загалом же фехтування є доволі безпечним видом спорту, тому тримати шпагу у руках можуть діти віком від 6 років. Щоправда, безпека теж має свою ціну. Спорядження, з яким доводиться працювати вихованцям спортивної школи, і на 10% не відповідає загальноприйнятим стандартам та неодноразово підлягалося реставрації.
По поводу безопасности, тут связана, как говорится, палка о двух концах. С одной стороны, безусловно, нужна безопасность, а безопасность стоит дорого. Маска в районе $200. И поэтому это и безусловно, это безопасные, как говорится, они обеспечивают безопасность, но с другой стороны, это все очень дорого обходится, поэтому, к сожалению, затратный вид спорта у нас.
І все ж основою мистецтва бою на шпагах є перш за все добра відточена тактика. Уміння вести конфліктну гру розуму, протистояти чужій волі, швидко орієнтуватися у ситуації і реагувати на миттєві зміни. Розвиваючи навики наносити удари супернику, уникаючи їх при цьому самому. Запорізькі фехтувальники здобувають безцінний досвід психологічної боротьби, який згодом вміло використовують у повсякденному житті. Тож мистецтво шпажного фехтування у Запоріжжі сьогодні тримається винятково на ентузіазмі тренерів, дітей та їх батьків. Тримається, бо мушкетерському девізу «один за всіх і всі за одного» тут належить вирішальна роль. Наша програма прощається з вами на 7 днів. За тиждень ми з вами знову побачимося. Не пропустіть черговий випуск програми «Життя в квадраті».